Мене звати Ля чотири, і ви, і ви замічаєте, одного ножика нема. Правильно, то нема керамбіта. І я його буду переробляти і робити скін Dragon Glass. Замаль... Замальовуємо синім, от, отут, отут замальовуємо синіми і замальовуємо тут голубим. Ну, коротше, голубим тут. І далі беремо, е, коротше, во що потрібно для нього. Голубий колір олівця, олівець сам, ну, голубий колір маркера, олівець сам і синій тро- колір. Вот так я зробив, то я трохи вже замалював сірим. І зараз я домальовую і буду робити, коротше, оцю верхушечку. Зараз покажу як. Вот так у нас вийшло, і зараз ми таке саме робимо з другої сторони. Наступний ніж буде у нас скорпіон ніж. Так, зараз обертаємо і раз, два, три. Робимо таке саме. І далі робимо ми. От так у нас вийшло з другої сторони. І, ну, реально, з першої було файніше, ніж з другої. Друга така собі. Ну, получилося дуже файно. Наступний ножик я буду робити ножик Скорпіон. Я не знаю, коли це відео вийде. Я думаю, я це відео просто знімаю. Е, я це відео знімаю в п'ятнадцятому січні. Оце. Я зараз знімаю. А завтра, ну, зараз у вас, певно, що шістнадцяте, шістнадцяте січня, ну, в мене зараз п'ятнадцяте. І е, завтра теж вийде відео з скорпіон ножиком, там, де я роблю скорпіон ножиком. А зараз я вам, я вам покажу цей керамбіт. І